Убиті і травмовані цивільні мешканці, сорок руйнувань – результат воєнної агресії ер еф на Донеччині. За добу окупанти здійснили тридцять вісім вогневих атак. Поліцейські фіксують наслідки обстрілів у двадцяти одному населеному пункті. Під ворожим вогнем перебували міста Авдіївка, Торецьк, Часів Яр, Бахмут, Костянтинівка, Сіверськ, Красногорівка, Новогродівка, Слов'янськ, Курахове, ес ем те Велика Новосілка, Північне, Гостре, села Іванопілля, Плещіївка, Кам'янка, Веселе, Іванівське, Предтечине, Богоявленка, Парасковіївка. Російські війська гатили з авіації, З Р К С триста, Ер Ес Зе Ве «Град», артилерії, мінометів, танків. Знищено та пошкоджено сорок цивільних об'єктів, двадцять два житлових будинки, санаторій, кафе, будинок культури, спортивний зал, магазини, складське приміщення, міст, гаражі, автомобіль. Ракету С триста рашисти спрямували по Костянтинівці, поцілили в об'єкт критичної інфраструктури. Ще один снаряд спрямували по Слов'янську. Руйнувань зазнав багатоквартирний будинок. В усіх випадках інформація про постраждалих не надходила. Ракетну атаку окупанти здійснили і на Новогродівку. Пошкоджено вісім приватних будинків. Є поранені. З авіації, градів та артилерії ворог бив по Авдіївці, Красногорівці, Богоявленці, Північному, Кураховому, Торецьку та Гострому. Руйнувань зазнали житлові будинки, об'єкти соціальної та критичної інфраструктури. Інформації щодо жертв не надходило. З мінометів російські війська вдарили по Плещіївці, вбили й травмували місцевих мешканців. Внаслідок ворожих атак маємо поранених у Часовому Яру, Бахмуті, Сіверську, Парасковіївці, Предтечиному. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.